Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми з вами закріпимо обчислювати площу прямокутника, а також будемо складати та розв'язувати обернені задачі до задач на знаходження площі прямокутника. Працюємо за підручником за сторінками дев'яносто три дев'яносто п'ять. Відкрийте зошити, запишіть дату сьогоднішнього уроку, натисніть відео на паузу. У каліграфічній хвилинці запишіть цифрами числа тридцять тисяч триста, наступне число шість тисяч двадцять, третє число сто тисяч. Запишіть наступне число двадцять дві тисячі два. Тепер запишіть десять тисяч десять. І останнє число дві тисячі п'ятнадцять. Перевірте, ви записали такі числа. Попрацюємо над задачами. Площа грядки з огірками дорівнює сім квадратних метрів, а площа грядки з помідорами на чотири квадратні метри більша. Яку загальну площу займають ці овочі? Отже, в задачі розповідається про грядки з огірками та помідорами, а також вказуються величини площі. Задачі відомо, що площа грядки з огірками сім квадратних метрів. А що сказано за площу грядки з помідорами? Що невідомо, але на чотири квадратні метри більше. І потрібно дізнатися, яку ж загальну площу займають ці овочі. Відразу на питання задачі ми відповісти не можемо. Дізнаємось, яка ж площа грядки з помідорами. Якщо на чотири квадратні метри більше, то нам потрібно додати до семи чотири, і це буде одинадцять квадратних метрів площа грядки з помідорами. Тепер ми можемо відповісти на питання задачі, яка ж загальну площу займають ці овочі. Тобто до семи ми додаємо одинадцять, і це буде вісімнадцять квадратних метрів загальна площа, яку займають ці овочі. Розглянемо наступну задачу чотириста дев'яносто три. Площа футбольного поля дорівнює шістсот сорок вісім квадратних метрів, а площа волейбольного майданчика у чотири рази менша. Яка площа волейбольного майданчика?
Щоб відповісти на питання задачі, яка ж площа волейбольного майданчика, якщо сказано, що у чотири рази менша, нам потрібно поділити шістсот сорок вісім на чотири, і це буде сто шістдесят два квадратних метри площа волейбольного майданчика. У завданні чотириста дев'яносто чотири за малюнком і обчисленнями склади обернені задачі до задачі на знаходження площі прямокутника. На малюнку зображені прямокутники. Складаємо задачу за першим малюнком. Довжина три сантиметри, ширина два сантиметри. Потрібно знайти площу. Ми пригадуємо, щоб знайти площу, потрібно помножити довжину на ширину. Отже, за малюн-, під малюнком і є розв'язання до цієї задачі множенням. Складаємо обернену задачу за другим малюнком. Площа прямокутника шість квадратних сантиметрів. Відомо ширина два сантиметри. Потрібно знайти довжину. Розглядаємо розв'язання до цієї задачі під малюнком. Дію ділення. Площу шість поділили на ширину і дізналися, що довжина три сантиметри. Складаємо наступну обернену задачу. Площа шість квадратних сантиметрів, довжина три сантиметри, потрібно знайти ширину. Якою дією дали відповідь на питання задачі? Дією ділення. Площу шість поділили на довжину і дізналися, що ширина два сантиметри. Отже, робимо висновок і продовжте тоді правило. Щоб знайти довжину прямокутника, якщо відомі його площа й ширина, потрібно так, площу поділити на ширину. Щоб знайти ширину прямокутника, якщо відомі його площа й довжина, потрібно площу поділити на довжину. Закріпимо це і розв'яжемо задачі чотириста дев'яносто шість. Перша задача. Довжина прямокутника дорівнює десять сантиметрів, а його ширина п'ять сантиметрів. Чому дорівнює площа цього прямокутника? Ми пригадуємо, що щоб знайти площу, потрібно довжину помножити на ширину. Запишіть це самостійно, потім перевіримо.
Давайте перевіримо. Ми довжину десять сантиметрів помножили на п'ять ширину сантиметрів, п'ятдесят квадратних сантиметрів площа прямокутника. Розв'язуємо другу задачу. Площа прямокутника дорівнює п'ятдесят квадратних сантиметрів, а його довжина десять сантиметрів. Чому дорівнює ширина прямокутника? В попередніх завданнях ми з вами дізналися, щоб знайти ширину, якщо відома площа й довжина, ми дізнаємося дію ділення. Потрібно площу поділити на довжину. Отже, запишіть самостійно. Давайте перевіримо. п'ятдесят поділили на десять, п'ять сантиметрів – це ширина прямокутника. Розв'язуємо третю задачу. Площа прямокутника дорівнює п'ятдесят квадратних сантиметрів, а його ширина п'ять сантиметрів. Чому дорівнює довжина прямокутника? Пригадуємо, щоб знайти довжину, нам потрібно поділити площу на ширину. Отож, запишіть самостійно, потім перевіримо. Ми п'ятдесят поділили на п'ять, десять сантиметрів довжина прямокутника. У завданні чотириста дев'яносто сім складіть за таблицею задачі про виміри прямокутника та розв'яжіть їх. Виконаємо усно. Отже, якщо довжина сім метрів, ширина чотири метри, то площу ми знайдемо так, дією множення. Ми сім множимо на чотири, це буде двадцять вісім квадратних метрів. У наступній другій задачі відома площа двадцять вісім квадратних метрів, ширина чотири метри. Щоб знайти довжину, потрібно поділити. двадцять вісім ми ділимо на чотири, буде сім метрів довжина. І складаємо за таблицею третю задачу. Відомо площа двадцять вісім квадратних метрів, довжина сім метрів. Щоб знайти ширину, потрібно теж поділити. двадцять вісім ми ділимо на сім і буде ширина чотири метри. Виконаємо геометричне завдання чотириста дев'яносто вісім. Побудуй прямокутник, якщо відомо, що його площа дорівнює двадцять чотири квадратні сантиметри, а ширина чотири сантиметри. Щоб побудувати прямокутник, нам потрібно знати довжину. Отож спочатку дізнаємось довжину. А ми вже знаємо, щоб знайти довжину, якщо відомо площа і ширина, потрібно поділити. Запишіть розв'язання і дізнайтеся, чому ж дорівнює довжина.
Так, двадцять чотири поділити на чотири – це шість сантиметрів довжину прямокутника ви отримали. Тепер ми можемо побудувати цей прямокутник, якщо довжина шість сантиметрів та ширина чотири сантиметри. Натисніть відео на паузу, візьміть лінійки олівці і побудуйте прямокутник. Обчислимо вирази чотириста дев'яносто дев'ять. У першому виразі першою дією ми виконуємо множення. Пригадайте, щоб помножити число на нуль, ми отримаємо нуль. Тепер від числа сімсот п'ятдесят шість відніміть результат добутку вісімсот дев'яносто чотири і нуля. Так, це буде. Якщо від числа сімсот п'ятдесят шість ми віднімемо нуль, то отримаємо те саме число. Перевірте, сімсот п'ятдесят шість. В другому виразі теж спочатку виконуємо множення. Якщо важко двісті сорок сім помножити на два усно, обчисліть стовпчиком. А також віднімання від числа дев'ятсот десять результат добутку чисел двісті сорок сім і два. Перевірте, у відповіді ви отримали чотириста шістнадцять. І у третьому виразі за порядком виконання дій спочатку виконуємо дію у дужках. Друга дія – це один помножити на результат дії у дужках. Пригадаємо, що помножити один на число, ми отримаємо те саме число. І тепер це число поділіть на три. Якщо важко, виконайте обчислення стовпчиком. Давайте перевіримо, у відповіді ви отримали дев'яносто дев'ять. Молодці! У домашньому завданні ви обчислите вирази. Якщо важко буде, обчислюйте стовпчиком. І завдання п'ятсот один, аналогічне, яке ми працювали на уроці. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!